Не штрафом чи протоколом, а звичайним словом «дякую» житомирські державтоінспектори намагаються переконати водіїв і пішоходів дотримуватися правил дорожнього руху.
Начальник відділення Корольовського ДАІ майор міліції Задрека. Хочемо подякувати вам за те, що ви дотримуєтесь правил дорожнього руху і своїм прикладом показуєте, як треба діяти в даних ситуаціях.
А от приємно за те, що виконуєте правила дорожнього руху, почути слова вдячності.
Ну, сьогодні мене лише вразило, мені дуже приємно це. І я сам готовий подякувати за таке, що є дійсно, вони от дякують, що я от дотримуюсь правил дорожнього руху.
Приємно?
Приємно.
Дуже, дуже, дуже приємно. Дякую.
Усі ці заходи у Житомирі державтоінспектори проводять під час операції «Пішохід» в рамках Тижня безпеки руху.
З 12 по 18 листопада Державтоінспекція проводить тиждень безпеки дорожнього руху. От. Метою даної акції є попередження дорожньо-транспортного травматизму та звернення уваги суспільства до проблемних питань в сфері забезпечення безпеки дорожнього руху.
Правоохоронці зазначають, пішоходи такі ж повноправні учасники дорожнього руху, як і водії. За статистикою, майже 20% аварій сталися з вини пішоходів і стільки ж за їх участі. І хоча ще з дитячих садочків людей навчають, де потрібно переходити дорогу, багато хто нехтує правилами і власним здоров'ям, забуває про ці, здавалося б, елементарні настанови. Тож під час відзначення Тижня безпеки руху цього дня на вулицях обласного центру державтоінспектори спілкувалися із пішоходами, попереджуючи їх про можливу небезпеку, яка чекає на недисциплінованих учасників дорожнього руху.
Поза пішохідним переходом переходите.
Спішим.
Ви ж бачите, що порушуєте правила дорожнього руху.
Пробачайте, пробачайте.
Створюєте перешкоду транспорту.
Я согласен за все.
І це ваше життя.
Я розумію, більш такого не буде.
З 12 по 18 листопада проводиться в місті Житомирі і взагалі в Україні тижневик безпеки дорожнього руху. Я як працівник Державтоінспекції попереджую вас, спрямовую на недопущення порушень правил дорожнього руху. Даю вам звернення, будь ласка, прочитайте його.
Дякую.
І не порушуйте правила дорожнього руху.
За перехід у недозволеному місці порушник може отримати півсотні гривень штрафу. Однак цього разу державтоінспектори не штрафували пішоходів-порушників, а роздавали пам'ятки з правами і обов'язками. Адже головна мета заходу – нагадати людям, що їх безпечність може багато коштувати.
Державтоінспекція Корольовського районного відділу звертається до всіх учасників дорожнього руху, пішоходів, водіїв транспортних засобів та велосипедистів неухильно дотримуватись правил дорожнього руху, адже це збереже ваше життя та здоров'я.